Назовіть, будь ласка, себе.
Я Любомир Грабець, син Омеляна і Галини, сорок другого року народження. І коли ми говоримо про масовий героїзм тих років, двадцяті-сорокові роки, і шукаємо чинників, що спричинилося, що фактично весь народ герой. Три чинники: сім'я, церква і громада. І де не було розходження, це все було в одному напрямку. Не було так, що в школі кажуть, не йди до церкви, а мама і бабуся каже, йди до церкви. І дитина з пелюшок, з дитинства вже привикає до, до брехні. Отже ж, наша сім'я споконвіків десь згадується років сто п'ятдесят двісті на Любачівщині, де, де е, згадується. У нашій сім'ї,
Вибачте, а де це Любачівщина?
це зараз територія тимчасово окупована Польщею, це е, зразу коло е, ну, Чесанів, Любачів, е, е, це Підляшшя. От. Е, наше село, Нове село, так і називається Нове село. От. Е, у нашій родині багато священників, дяків, дідусь мій Петро був дяк, е, причому до, дуже грамотний, знав німецьку мову, його дуже шанували. Е, три, ой, неправду кажу, три. Три сини, це мої вуйки, тато і два мої е, ну, е, вуйки загинули у боротьбі. Е, це тато, вуйко Іван, який був надрайоновим провідником ОУН Закерзоння, і Василько, ну, вісімнадцятирічним він загинув, верталися зі школи Оленів, потомлені були, не виставили стійки, ну, їх закидали гранатами. Вуйко Петро вижив, жив донедавна, п'ять років тому помер, у Сопові вчителював. Також унікальна людина, все життя своє він робив то, що працював на громадськість, але ось тільки мова за батька. <clears throat> Е, які, так я собі думаю, які все ж таки мав він властивості, що його вирізняли, ну, що ставили на такі провідні е, пости. Перш за все, натура. Е, кажуть і очевидці, Ну, з яким я вже зустрічався, і мама, був надзвичайно добрий і комунікабельний. Е, може, не даремно тому і псевдо його було батько. Він надзвичайно операції пізніше продумував. Майже всі операції були надзвичайно мінімальними втратами, або і то без втрат. А то є раз. Е, з дитинства, от будучи в гімназії, він уже своїм товаришам надавав у Перемишлі.
Вибачте, а де він, де він гімназію навчав?
Він допомагав своїм товаришам в навчанні. Як приїжджав на канікули, то то не були розваги, вони працювали. Вони в просвіті працювали, вони організували хори, організували спортивні дружини, а пізніше вже то перший почав в тому регіоні організовувати загони самооборони е, і військові вишколи куренів молоді, особливо на Холмщині. Холмщина була відстала національно, дуже притлумлена, і там дуже багато треба було праці, то вони спрямовували туди свою працю. А потім, як вже відбулося, е, ну, пакт е, е, москалів е, з, німа, з, з німаками, то по на, нашому селі проходила границя.
Молотова, Молотова Ріббентропа?
То е, через е, нашу хату фактично ті, що втікали від большевиків е, на той кордон, то тато своїми хлопцями організував оті всі переходи через границю. То було також страшенно небезпечно. От. Однак ми в родині вершиною його діяльності, не дивлячись, що він був головою Львівського спортивного товариства, був добрий спортсмен, що він два рази відсидів в Березі Картузькій, бо о, одного разу він же ж брав участь у переправленні через кордон з Катрусею Зарицькою Мацейка, це що піратську застрілив, то чехи потім полякам видали тата. Він два рази був у Березі Картузькій. Причому вернувся на милицях із туберкульозом, <clears throat> а до місяця вже був в строю. Е, так от вершиною його діяльності, ми вважаємо, це була робота в українській поліції. В перших же днях приїхало гестапо, приїхало гестапо е, запропонувати йому роботу.
Не шатайте.
Він хотів відмовитися, але той, що сиділи там з ним, зрозумів і під столом став йому на ногу. Він сигнал зрозумів, погодився, а провід потім схвалив. І от він був комендантом міста Рівного, української поліції Рівненщини. Відкритій людині, такій, знаєте, бути в вовчому лігові, вдавати з себе вовка також, це було надзвичайно. Мама каже, що це для нього були страшенні <clears throat> душевні е, боротьба.
А скажіть, будь ласка, вибачте, що перебуваю, у нього не було військової освіти ніякої?
Але завдання... Ні. Ні.
Талант просто.
І мимо всього, що у нього не було військової освіти, він на вишкільних таборах е, УПА вивчав і, ну, проводив лекції військової підготовки і історії України. Це його, то, над чим він працював. Е, і е, німаки були страшно незадоволені, що українська поліція страшно росте, а він набирав своїх хлопців, зброя, інформація, захист людей і від партизанів е, Медведєва, і від німаків, ну, все.
Навчання.
І там був табір військовополонених, самий перший табір, який готували на будівництво Вервольфу під Вінницю. І один прекрасний час той табір розбігся без одного вистрілу. Приїхав майор Шульц, але це був фронтовик, гестаповець. І каже: Еміль, ми знаємо, що це твоїх рук робота. А втікати нікуди, бо гестапо вже на мотоциклах заїжджає на територію української поліції брати тата. Тато, як добрий спортсмен, з другого поверху скочив і пішов тоді, уже тоді пішов далеке підпілля, але оскільки Вінницька група ОУН і УПА була німаками розбита, бо їх зрадив, е, до речі, начальник Служби безпеки Вінниччини, який був працівником ка ге бе. Ну, то зрозуміло. П'ять живих лишилося у Вінниці. Все решта німаки вибили. Е, то, власне, тоді тата дала на організацію. Дуже скорому житті. Ще що характерне було для тата. Як була тривога, алярм, то він хапав спочатку не автомат, а друкарську машинку. Бо він казав, що автоматом уб'єш десять, а добрим словом виховаєш тисячі. От. Це для нього було характерне. Е, як попадався хтось з хлопців, особливо з молодих, ну а гестапо Белофест, він організовував напад, отак було з Літинською жандармерією. Визволив. І навіть як ті хлопці не витримували, десь щось виказували, зраджували, ну, за законами воєнного часу розстріл, зрозуміло. Він їх закріпляв забувалими партизанами, ті потім ставали героями. Оце то, що вирізняло його. Ну, крім того, він мав добру освіту, він вчився в Чехах на політехніці. Ну, видно, від природи був розумний чоловік, весь час поповнював. Ну, то взагалі було покоління, яке ненаситно поповнювало себе.
Пане, я прошу пробачення, що перебиваю, тому що час обмежений.
Так, так.
А от е, к- ви його, на, на, коли ви його пам'ятаєте, коли він, як то кажуть, пішов у підпілля, ви залишилися?
Я його не можу пам'ятати, бо, бо я мав рочок, як він. Е, тоді, як е, той табір був звільнений, він по зв'язку передав: Галька, втікай, бо приїде за тобою гестапо. І мама мене на руку річного, одного брата е, на півтора року старшого на другу, у рюкзак, що скидала, і втікати.
І це ви батька не бачили ні разу, так? Да?
Е, Ні, раз бачив.
А.
От. І потім е, е, сусід каже: Галька, зачекайте, запрягає коні і везе маму на вокзал з нами. Ну, то був страшенний риск, бо якби німаки зловили, ну, розумієте. І то не був чоловік з організації, звичайний собі селянин. От. Ну і мама на прощання каже: Васильку, я вам не маю чим віддячити, візьміть мількову сорочку, оце ж від неї. От. Е, як він виживе, я йому ще не одну вишию. Ну, не вижив. Через шістдесят з лишнім років, аж з Тернопільщини, якось випадково через наших музикантів зв'язалися, знайшли мене ці люди і от переслали оцю татову, оцю татову сорочку, оцю реліквію родинну. От. Е, прошу.
Ну, я прошу пробачення, значить, дивіться, е, е, фільм буде дуже коротенький, ну як коротенький.
Я розумію.
Ні- Міністерство освіти просить, щоб було не більше двадцяти п'яти хвилин.
Я це розумію.
Про його е, життя в мене ма- матеріал є, і я вас хочу попросити оцю книгу, я вам її поверну, ну, днів через п'ятнадцять-тридцять поштою.
Вона в мене єдина вже осталася.
Ні-ні, ну я вам клянуся, я вам поверну, я ж бачу тут автографи, але я з нею попрацюю, можливо, раніше вишлю, а ну, максимум місяць я вам обов'язково вишлю.
Це... Ну, але я вас дуже прошу, бо
Дивіться, а, этот, таке ще питання. Значить, я був приємно вражений на Вінниці, це з якогось боку Східна Україна, про кому-, ну, більш забита комунізмом, але вулиця, я вам говорив, і ви ж знаєте, що є вулиця його ім'я, пам'ятна дошка є на дитячій спортивній школі.
так.
Ну, в гарному стані і симпатична, хоча треба більше поховання. А, я прошу пробачення, він там похований? Чи невідомо де?
От з похованням до сьогодні ні. До речі, я розмовляв з тим адигейцем Тім'йосовим, який його добив, бо він, він був тяжко ранений, а Тім'йосов вже його дострілив.
А хто він такий, цей Тімьосов?
А він був тих заградительних, а потім він був у міліції.
А, пані...
То Тім'йосов казав, що не знає, бо раніше десь на рибалці по п'яниці він хвалився, що знаю, но не скажу, дабы не було почитання.
А мені казав, що не знає, що тримали три дні як приманку тіло, а потім сказав червоноармійцям командир піти закопати, і вони знесли вниз і десь там закопали.
Скоти.
Збігається, бо пізніше дали також одному іншому міліціонерові там побудувати хату, і жінка казала, ну, той чоловік помер, що він як викопував на гараж, то знайшов кістяк одної людини з простріленою головою. От він десь то взяв тачки і десь повів. Напевно, бо близенько ріка.
Мгм.
І от та мапа, що колись моєму сину віддали е, літинські е, патріоти, що ймовірно там десь захоронений він. І то, що Тімьосу розказав, і ця розповідь збігається. Намагаюся я зараз, я вже зв'язався із е, Інститутом національної пам'яті, ну наразі щось тупо йде оцей варіант пошуку. Ну там вже приватні городи. Ну ніхто не дасть е, двадцять сотих екскаватором розкопувати. Ще якби цим приладом, що, ну,
Е, Люда, пане Любомир, а от е, отут, в Коломиї, якісь е, якось згадують вас, вашого батька?
ні, згадувати, ну він до Коломиї, в принципі, не мав ніякого відношення.
Хоч раз на рік приходять. Ні, ну ви син його.
Ну, я ціле життя маю, я не знаю, в десятикратному, в двадцятикратному розмірі більший пошанівок, ніж я того вартую. І я розумію, що це є отой багаж моєї родини.
Слава Богу.
А, ну, мама почесний громадянин міста.
М.
А, мама активно до кінця, мама вже була лежача. Любчику, йди, бо ти потрібний людям. Як мене, вона все життя мріяла, щоб хтось був музикантом, як мене викинули з консерваторії за пам'ятник Шевченка в Шешорах. От. Вона посивіла, але ні словом не дорікнула. Підтримувала. Ну і ще окремо хочу сказати про свого відчима Жука Володимира. В якому розумінні? У нас був культ тата Омеляна. Як в мене щось не виходило, або щось я зробив не так, він казав два слова. Любку, тато так би не зробив. А як? Подумай, ти його син, думай. От. Е, його дружина перша в Америці виїхала з синами, бо він господарчий референт групи Говерля. Також, е, так. От. То він сказав, І його хотіли забрати в Америку, бо він кволий здоров'ям був. Він сказав: я нікуди не поїду. Мої діти вже на становиску, а гальчиним дітям треба допомогти. Це діти мого побратима, хоч вони ніколи не виділися.
Мгм.
От. І я, а мій Бог постановив так, що я живу, і я маю все зробити для того, щоб Гальці допомогти цих хлопців вивести в люди.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Хай Бог дає вам здоров'я, во всій родині вашій миру, злагоди, достатку, любові.
Дякую, дякую. Дякую.
Україні миру через перемогу і процвітання.
Дякую, дякую.
шістнадцять хвилин, три хвилини. Ну, можливо, там я декілька секунд виріжу, а так я, значить,
Добре.